шостого січня українці відзначають Хрещення Господнє.
Це свято древнє, досить древнє. Започаткував його сам Ісус Христос, і коли Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя. Також це свято називається Богоявленням, тому що в цей час нам являється Бог, тому що до Ісуса Христа, до прихід християнства на цю землю, Бог був трансцендентний, Бог був невидимий і незнаний. Іудейство взагалі відкидало всяку думку спілкування з Богом. Але коли прийшов Ісус Христос, його послав Бог Отець сюди, для того, щоб засвідчити, що поруч з нами Бог, що Бог нам допомагає. Бог є нашим е, вчителем, Бог є нашим спільником духовним. І таким чином Бог дає нам спасіння. Богоявлення, тому що Бог явився в трьох особах. Бог Отець, який сотворив все це, творитель світу. Бог Син, який прийшов сюди, щоб нас спасти, щоб нам дати нове життя, нове знання, нову Євангелію. І Бог Дух Святий, який даний Богом Отцем для того, щоб нам нас надихати, нас спасати, нам у всьому духовно допомагати.
У храмах цього дня проводять святкові літургії, які завершуються великим освяченням води. У місті Решетилівка до цього духовного дійства долучилося чимало охочих.
Прийшли посвятити, ну настрій не дуже хороший. Як з утра дрон літав, то який може бути настрій. Прийшли посвятити воду, але ж дуже не пристає свято. Хочеться, щоб швидше була перемога, щоб усі повернулися додому живими.
На Водохреща постійно. Ходимо з сином обов'язково. Перейшли на нове, значить, буде по-новому святкувати.
Ми ближче до Бога, молимося за тих, що за наших воїнів, за наших захисників. Ну, це я так. Це, це свідомо, це я прийшов сюди похрестити чи посвятити водичку.
Ми кожен рік освящуємо. Ну, трошечки вони помінялися в ці свята. Ну, ми да, дуже задоволені.
Водохреща – це третє й завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. Серед традицій і пірнання в ополонку. І хоч хрест з криги на Говтві через надто тонкий лід цьогоріч вирубати не вдалося, все ж знайшлися відчайдухи, які не зрадили традиції.